Коли вдерлися окупанти, наша школа була дуже зранена. Вони розмістили тут свої боєприпаси, проживали і навіть катували тут людей.
Ми прийшли допомагати, потім треба встановити нам школу, рідну школу. Ми робимо свою роботу, та й все. Ми молодці, коротше, та й всі. Слава Україні!
Поїхали тоді дальнім кругом. Поїдемо зараз в Іванівку. Покажемо, що відновлено вже, де ведуться роботи. Ну, а там же, що побачимо, на тому і будемо зупинятись. А зима, вона така дуже важка у нас буде, бо і холода, не все встигаємо, але ж как би, маємо зробити максимум, який наразі можемо. В нас е- аграрний комплекс. От на прикладі праворуч в нас е- поля, які аграрії розміновували от після деокупації самостійно.
Праворуч це де стоять
Праворуч, де, да, соняшник, вони його просто не обрали. А це поле не, как би, не убрано, воно ще как би, не розміновано, нога людини ще туди не зайшла. Але знову ж таки тут а, розпочинається зараз робота з саперами спільно з Де Ес Ен Ес. А, позавчора приїжджали представники з Сполучених Штатів по, е, це організація Deming Solutions, які займаються теж розмінуванням. Наразі вони будуть допомагати інформаційно, в них є Ен Те О, а вже саме на розмінування зайдуть до нас в грудні. От. Але поки як би, розпочинаємо з нашими Збройними силами, з Де Ес Ен Ес, бо навіть ті поля, які розміновували самостійно саме аграрії, наразі немає відповідних актів для того, щоб вони могли користуватись кредитами. Але люди тут как би, гуртуються. Те, що мені дуже повезло, що громада така дуже дружня з точки зору людей, різних служб. Тобто один до одного приходить, ну, как би, на допомогу дуже швидко. Я дуже сподіваюся, що всі громади такі дружні, але ж как би, хочеться вірити, що как би, наша найкраща. Зараз близько шести тисяч вже, ну, как би, повернулись і проживає на території громади. Близько двох було на момент деокупації. Дуже багато приїжджає допомоги, це і від організації О О Н, Червоний Хрест, релігійні організації. Є така організація, як Карітас, дехто допомагає будівельними матеріалами, дехто роботою, дехто гуманітарною допомогою. Багато приїжджає і лікарів, це і лікарі без кордонів, Project Hope. Всіх навіть не згадаєш, дуже велика кількість тих людей, які зараз приїхали саме на допомогу. Тобто і допомога така, вона дуже суттєва. І зараз ті, хто приїжджають, із задоволенням і селять, навіть будівельники, які приїжджають, там люди організуються між собою, готують їм обіди, щоб, ну, как би, приймають їх. Тобто це, мабуть, основний показник, знаєте, на який ми рівняємось, що, ну, как би, ця допомога справді суттєва. Бо якщо б вони так приїхали просто для показухи, як то кажуть, то как би, люди б так би до них не ставились. Це от саме і є, да, програма «Пліч-опліч», де опікується область патрон, в нас Черкаська область.
Село Іванівка – це крайня північна точка Херсонської області на межі з Дніпропетровською. Е, Тут кілька місяців тривала російська окупація, і зараз, е, коли вже минуло понад рік після деокупації населеного пункту, тут триває відновлення. Ми перебуваємо біля школи, це опорний заклад. Е, І тут якраз допомагає Черкаська область повертати школу до нормального життя. Тут тривають ремонтні роботи, і зараз ми подивимося, як саме це відбувається.
Тут були такі історії, що а, навіть природа допомагала з точки зору бойових дій.
Угу.
А, тут зараз побачите, великі сосни такі були, і був прильот в школу в дах, і один прильот е, прийшовся саме на цю сосну, що зберегло саме будівлю школи.
Угу.
Зараз тут йдуть відновлювальні роботи Черкаської області, саме цього закладу освіти, бо знову ж таки буде ще додаткове фінансування, бо не все саме області патрони можуть охопити наразі за власні бюджети. От, але вони показують дуже гарний результат з точки зору как би, і швидкості робіт, і якості робіт. Що как би, коли бюджетне фінансування вже прийде, то можна буде вже розраховувати на щось більше.
Угу.
Тут буде і оздоблення стін, і буде е, двері в класах, вікна в класах, вони вже майже приїхали. Тобто повністю нові класи, з, ну, тобто вже буде як виглядати не гірше, ніж в країнах Європи.
Угу.
І люди, які зараз відбудовують, от вони прям зрозуміли цю програму саме як допомогу. Тобто багато чого зробили з точки зору, ну і з розумінням допомоги, тобто з е, правильною економією коштів. Да? Що, ну, как би, якщо це робиться, це робиться, ну, как би, для того, щоб якнайшвидше запустити роботу, зробити якісно і зробити це правильно.
Угу.
Можемо на другий поверх піднятися на...
Угу. Давайте піднімемо.
Ходімо. Вдохнули. Тут трохи шумно, бо йде такий робочий процес. Закінчується на фінішній прямій вже оброблення стін. Можна ми у вас, будь ласка, потопчемо? Вибачайте. Вибачайте, ми...
Тут кабінети і класи, бачите, вже на фінішній прямій, вже.
Угу. Вже практично оздоблювальні роботи.
Да, да, тобто вже переходять, добрий день.
Добрий день.
Вже переходять до, вже на фінішній прямій, тобто встигаємо, щоб на зиму закрити повністю а, вікнами, щоб на зиму зберегти те, що в нас залишилось. Добрий день.
Добрий день.
Ми самі з Уманщини, е, уманці. То у нас е, не літають так самольоти тут е, і такого ми такого не заставали. Такі особливості, да. А так все, ну, все те саме. На днях має приїхати машина з опаленням. Буде вестися нове опалення, сантехніка, санвузли нові, е, будуть уложуватися плиткою, облажуватися. Е, поли будуть нові, будуть суха стяжка робитися, лінолеуми. Зараз ідуть малярні роботи, вирівнюємо стіни, площі вирівнюємо, готуємо стіни під покраску. Електрика нова буде вестися, повністю освітлення.
Укриття то трохи інше фінансування, це буде фінансування з обласного бюджету для облаштування. Бо про що ми говорили, що не все можуть охопити області партнери з точки зору там власного бюджету. Тобто, ну, якби ми зі свого боку робимо, області допомагають зі свого боку. І щоб ця робота була більш ефективнішою, то ж якби ми поєднуємо там три шляхи фінансування, які сюди будуть заходити.
А, а получается, ви вся бригада приїхала з Умані? Чи ви тут теж набираєте?
Ні, е, нас тут набагато більше ще було. Хлопці трохи уїхали на вихідні. Ми тут.
Ні, я маю на увазі місцевих набираєте?
Місцеві є, працюють місцеві, звісно.
Ми просимо, і нам всі йдуть на допомогу. Тут з цим питань нема.
Просто прийшла допомагати нашій школі. Бо в мене навчається тут дитина.
Так.
Мій син, дочка відучилася, син ще навчається.
Багато ще роботи.
Багато. Це тільки початок.
Ми пом- прийшли допомагати, тому треба встановити нам школу, рідну школу. Тварі не добили. Вони взагалі сюди стріляли, тут і би- били, ну не добили, слава Богу, тільки підбили її. А так ми прийшли, восстановимо. Дітки в нас ходять, вже тут вже приходять, буває, цілу зиму там спортзал у нас, гуляли тут, веселили, коротше, настроєння, бо і не зроблять. Зараз залишилося, це вже ремонти роблять. Ще залишилось небагато, ще кришу перекриють, трошки вже вікна поставилися, вже хорошо вже. Так що нам вже веселіше тут, як не як вже. Ми надіємося на наше будуще, тому що це діти ж це наше будуще. Та й ми, мирні жителі, як, як казали тоді раніше, е, коротше, мертве село, як тоді це й було, ми оставалися. Так наш тепер веселе ж село, тому настроєння, люди вертаються, бо більше триста, триста, більше триста чоловік у нас вже в селі живе, діти повернулися. То в нас, ну, продовжується все нормально. Благодаря директору школи, це вона все, все оце вона піднімає, коротше, так отак.
Ви знаєте, в нас наскільки Тільки ми мали доступ до нашого села, батьки, діти, всі приходили до школи. Всі приходили до школи і допомагали, не то, що допомагали, всі хотіли внести якийсь свій вклад в тому, щоб школа наша відбудовувалась. Прибирали тут, виносили сміття. Ми все можливе робимо для того, щоб наша школа була, щоб вона жила, тому що школа – це серце села. І воно повинно битися, вона, вона, школа наша повинна жити. Ми повинні, ми не маємо права не відродити її, ми повинні її відродити. І я думаю, якщо він буде, наш заклад, відбудований, ми матимемо змогу, поки будуть інші заклади відбудовуватися, ми приймемо цих діток. Ми все можливе робимо. Діти наші не повинні відчувати оце горе, яке на нас звалилося. Вони повинні, ну, бути щасливими, бо це діти. В їх очах повинна бути радість, сміх. І ми все можливе робимо. Всі разом, всі разом, тільки разом. Коли ми будемо прагнути цього, ми чогось доб'ємося. Ми віримо в це. Воно так і повинно бути. Нам дуже багато допомагає і адміністрація кожного разу. Приїздить до нас, дають нам поради, допомагають, дієво допомагають. І, звичайно, Черкаси. Ми їм дуже-дуже вдячні.
Так, а тепер до навчання уроки йдуть. Да, да, вибачайте, що ми вас не те саме.
Я вас вітаю.
Да, дякую.
Я вас вчора ждала з квітами.
А, укриття буде. Приїжджали, воно подають, е, там технічні паспорта і прочі ми зберемо. Вони зараз готують проєктну цю документацію.
Вова, я прийду після уроку ще один. Ви знаєте, душа радіє, коли воно робиться оце. Багато приїжджають організацій, вони не можуть зупинитися на кому саме.
Ну, ваша задача яка? Щоб, ну, как би, прийняти роботу якісну, щоб не переробляли, щоб саме зробили як. Ну, то з Ваней зараз вирішимо.
Ми надіємося на будущее. Ми сильні, крепкі, вони нас, по-моєму, не зламать, ніхто й не зламає нас взагалі. Ракети кожен день літають, шахіди, а ми, ми робимо свою роботу, та й все. Ну, ми молодці, коротше, та й всі. Слава Україні! <laughs> Отак.